Андрій Ярмоленко є одним з найбільш результативних гравців «Динамо» у матчах проти «Шахтаря». Вінгер награв аж 33 матчі проти гірників, у яких відзначився 6 голами. Вперше Ярмоленко забив донеччанам восени 2009-го, коли «Динамо» розгромило «Шахтар» 3-0. Останній гол в матчі Андрій провів після помилки від Ракицького. Наступного м'яча Андрій чекав 2 роки та оформив його у чвертьфіналі Кубка точним ударом з гострого кута. Втім, кияни тоді поступилися 2-3. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». У сезоні 2012-13 Ярмоленку вдалося розписатися у воротах гірників в обох матчах чемпіонату. На жаль, обидві зустрічі залишилися за «Шахтарем» – 1-3 у Донецьку та 1-2 у Києві. Тобто на рахунку Андрія якраз голи престижу. Останні два м'ячі у ворота «Шахтаря» Ярмоленко провів наприкінці сезону 2016-17. Донечани вже гарантували собі чемпіонство, проте у класичному поступилися «Динамо» 2-3. Героєм зустрічі став якраз Андрій Миколайович, адже на його рахунку дубль та асист. Після результативного пасу на Гармаша вінгер сам забив з пенальті, після чого вирвав перемогу після скидки від Морозюка. А от після повернення з-за кордону Андрій через травми відіграв лише в одному класичному, але при цьому